Вітаємо у вікторині про Сонячну систему. На вас чекають питання чотирьох рівнів складності. Легкий рівень – прості питання для розминки. Середній – потрібно трохи знань. Складний – для тих, хто цікавиться космосом. Надскладний – справжній челендж для фанатів. Успіхів! Легкий рівень. Яка планета найближча до Сонця? Меркурій. Яка планета найбільша в Сонячній системі? Юпітер. Скільки планет у Сонячній системі? 8. Яка планета відома своїми кільцями? Сатурн. Яка планета найближча до Землі? Венера. Що є центром Сонячної системи? Сонце. Який об'єкт колись вважався дев'ятою планетою? Плутон. Яка планета обертається на боці? Уран. Яка планета названа в честь римського бога війни? Марс. Яку планету називають блакитний гігант? Нептун. Середній рівень. Скільки часу потрібно світлу, щоб досягти Землі від Сонця? 8 хвилин 17 секунд. Скільки супутників має Марс? 2. Яка планета має день довший за рік? Венера. Яка планета має найбільше вулканів? Венера. Який супутник Сатурна має густу атмосферу? Титан. Як називається найвища гора в Сонячній системі?
Олімп. Яка планета має найбільшу кількість супутників? Сатурн. Яка планета має найбільшу густину? Земля. Який газ переважає в атмосфері Венери? Вуглекислий газ. Скільки діб триває повний оберт місяця навколо Землі? 27 діб. Складний рівень. Яка карликова планета найближче до Сонця? Церера. Який супутник Сонячної системи вважається найхолоднішим? Тритон. Скільки кілець у Сатурна? 7. Який об'єкт Сонячної системи має найбільше води? Європа. Який супутник найбільший у Сонячній системі? Ганімед. Скільки років триває цикл активності Сонця? 11 років. Скільки відсотків маси Сонячної системи припадає на Сонце? 99,8%. Який супутник Сатурна має річки та озера з метану? Титан. Скільки днів тривала місія Аполлон-11? 8 днів. Який астероїд найяскравіший в поясі астероїдів? Веста. Надскладний рівень. Скільки земних років триває рік на Плутоні? 248. Як називаються супутники Марса? Фобос і Деймос. Яка максимальна температура поверхні Венери?
475 градусів. Скільки супутників має Нептун? 18. Яка мінімальна відстань між Землею і Марсом? 56 мільйонів кілометрів. У скільки разів об'єм Юпітера перевищує земний? В 1300 раз. Скільки земних днів триває доба на Меркурії? 59 днів. Як називається найбільший супутник Нептуна? Тритон. Яка температура на місяці уночі? До мінус 190 градусів. Яка швидкість обертання Сонця на екваторі? 2 км на секунду. Сподобалась вікторина? Лайк і підписка – це ваша підтримка для нових випусків.